Підтримка тих, хто потребує. Багатодітні родини, які переїхали з Херсонської області, отримали допомогу від волонтерки-вінничанки з Парижа.
За підтримки Марії Кожухівської, яка розмістила на своїй сторінці в інтернет-просторі інформацію про те, що збираються кошти для внутрішньопереміщених багатодітних сімей, які виховують троє і більше дітей. І за короткий проміжок часу було зібрано більше 100 тисяч гривень, які були направлені на допомогу саме таким сім'ям.
Допомогу доставили адресно. Першою пакунок з найнеобхіднішим отримала прийомна сім'я Тетяни Ставицької. У жінки шестеро дітей. Усі з різних родин, однак доля звела їх докупи. До Вінниці із селища Горностаївка Каховського району переїхали місяць тому.
Дуже зичливі ці люди, вінничани, допомагають всім, дзвонять, турбуються, пропонують, підтримують. Все, що можу сказати, просто низький уклін людям. Тому що 53 роки і було все, і виїхали з рюкзаками, все, що помістилося за цей період. Сумки. Приїхали без нічого, але все маємо завдяки людям. У нас на даний момент не було утюга. Дуже дякую, тому що дітки дорослі, хочеться підгладити, хочеться вигладити.
А це вже родина пані Наталі. Про те, що довелося пережити, пригадує неохоче, адже їхнє село потрапило під окупацію, тож рік тому довелося залишити рідний дім. У волонтерів жінка замовила лише найнеобхідніше.
Підгузки, засоби гігієни і фруктові пюре, от таке діткам.
А от малеча мріє про розваги.
Я хотела поехать в бассейн.
Загалом продукти харчування, засоби гігієни, побутову хімію, ноутбук, праску та чайники отримали 5 багатодітних родин.